Добрий день! Робимо медовий тортик. Замовили з ківі та бананом. Начинка може бути любою, ви це вже знаєте. Це може бути і малина, і смородина, і горіхи, і карамель горіхи. Хто як любить, і крем може бути різний. Чорнослив горіх. Це взагалі класичний якби варіант чорнослив горіх. І це реально дуже смачно, класно, не відірватися. Аж слюна у мене накотилася. Ось, збираю ось такий медовичок. І, як завжди, в плівку і на ніч. Ось такий розріз у нас. Я, правда, для нас додала вишню. Ось робимо ось такий гарний дитячий. З міньйонами у мене замовили. Чорновий слой я вже зробила, зараз фінішний. Ось так. І почнемо прикрашати. По деоксиду я вам вже розповідала. У предыдущому відео є. Ось. І по кольору теж так само додаємо, як і деоксид. Спочатку деоксид, тобто вибілюємо, тому що якщо додати барвник, він не буде гарного кольору. Спочатку білий, потім вже колір, який нам з вами потрібен. Ось так вирівнюємо. Ось такий біленький, гарненький вийшов. Мені потрібні ось такі потьоки, тому я його поклала до холодильнику і вже потім дістала і поливаю потьоки. Не так, як завжди я роблю, завжди я декор ставлю на не застивший ганаш, але у цьому випадку треба інакше. Треба, щоб ця глазур схопилась і не стікала. Ось такі міньйони. Дуже довго забрали у мене, дуже багато забрали у мене часу, я з ними прям, ну, довго возилася. Ось, але воно того варте, такі круті, на мій погляд, вийшли міньйончики. Веселі, різноманітні такі. В принципі, як і в мультику, вони дуже класні. Ось, і попросили додати льодяники. Небагато, сказали так, щоб ось. Вирішила зробити жовтими їх. Мені здалося, що більше нічого не підійде. Ось такі бананчики сама ліпила. І ось така краса. Як вам результат?